Так, Доста, доброго вечора. Е, ситуація така. Е, проїхала я, значить, е, кілька метрів, як мене зупинили працівники поліції. Дуже цікаво, е, зупинили працівники поліції, і на мою вимогу вісімнадцять пункт три е, посвідчення працівник поліції не показує. А, тікають вони, да? Працівник поліції не показує моє посвідчення. Вот. Один працівник поліції, е, я не бачу бодікамеру.
Що що?
А ваша ж не було бодікамери.
Це не його. Колега взяв. Він взяв мою.
Ну, а ваша де бодікамера?
Тож кажеш, одна бодікамера сіла, ти вже взяв.
Ну, до повного ознайомлення тепер починаємо.
Ви ж хочете поспілкуватися з камерою.
Як е, ти казав?
Я, я запитую, до повного ознайомлення, оу. Що значить зачекайте?
Так і значить зачекай.
До повного ознайомлення.
Ми чекали вас.
Я запитую, до повного ознайомлення.
Як?
Я сижу в машині, чекаю до повного ознайомлення.
Далі, як ти?
Вже бодікамера різко з'явилась ваша, де бодікамера?
Ця бодікамера, що була в
Ви що, погано чуєте чи ні?
Одна на двох?
мене,
Вам яка різниця?
вже сказали вам два
Слухайте,
Ви на як ще раз?
рази.
причому ви як спілкуєтесь?
Як?
Ви як спілкуєтесь? Яка різниця?
Рік. Саме головне, що фіксується, ми не хвилюємося.
Вам, поя... Вам пояснили вісімнадцять пункт три до позна... Хорошо, тоді я до вас звертаюсь. вісімнадцять пункт три до повного ознайомлення.
Посвідчення моє потрібно.
Я вам говорю іншою мовою.
Що таке, що таке віс- що вісімнадцять?
вісімнадцять пункт три.
На що ви опираєтесь?
Що таке вісімнадцять пункт три?
Окей, ознайомимося з вами.
А
Ну, що вісімнадцять пункт три?
Пред'явіть посвідчення.
Правила дорожнього руху вісімнадцять пункт три.
Я зап...
Ну, ну що ви?
вісімнадцять пункт три закон про національну поліцію. Посвідчення.
Без проблем.
Посвідчення. Моніторингова служба ви вже викличена.
Добре, дуже добре.
Ознайомимося з вами.
Все, будь ласка.
я вже вам пред'являю.
Я, ви мені оце своє...
Вам видно?
Так, Тарасюк Богдан Миколайович, поліцейський У П П у Вінницькій області. Дійсний до двадцять четвертого нуль двадцять дев'ятого, видане, не бачу, коли видано. До повного ознайомлення, будь ласка, без лишніх сторонніх предметів.
Видано? Видано двадцять четвертого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Е, без сторонніх предметів, будь ласка.
Яких безсторонніх предметів?
Ну, без шкіряного.
Ви ознайомилися з інформацією?
Я, я говорю, без сторонніх предметів. Ви не почули?
Де це вказано без сторонніх предметів? Ви ознайомилися з інформацією, що викладено моє посвідчення?
Я не ознайомилась без сторонніх предметів.
Я вам пред'явив все. Я вам на вашу вимогу пред'явив.
Без сторонніх предметів.
Що значить без сторонніх предметів?
Без, без сторонніх, це...
Я, я, дивіться, я вам пред'явив моє посвідчення, а тепер, будь ласка, ви, згідно правил дорожнього руху, пред'явіть своє посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб.
Ні, це було не пред'явлення. Я, я вас... Е, причина зупинки. Причина зупинки.
Причина зупинки, тому тридцять п'ята стаття Закону України про національну поліцію, частина перша, пункт сьомий.
Причини на зупинки, да. Ну, ну, далі. Читайте. Ну.
Е- орган державної влади прийняв рішення про заборону або обмеження руху.
Ну, ну, яке рішення? Да, покажіть мені.
Комендантська година з дванадцятої до сьомої години. Можете звернутися в Вінницьку обласну військову адміністрацію.
Покажіть мені. Ні, не треба мені звернутися. Ні, так не буде, хлопці.
А як буде?
Показуйте мені розпорядження.
Ви думаєте, що ми з тобою?
Розпорядження показуйте.
Я маю вас тільки ознайомити.
Да, ні, ви маєте мені його
Ні.
Так, тепер вертаємося.
показати. Що вертаємося?
Ми з вами пояснили. Розпорядження ви хоч треба було дивитися раніше, коли вам пред'являв.
Е, я не бачила вашого посвідчення. Ні, не, не треба було дивитися раніше.
Так ось, я вам пред'являю.
Показуйте розпорядження.
Тепер розпорядження вам на підставі чого я вам маю пред'являти?
Все, до побачення. Поки ти не покажеш мені розпорядження на підставі того, що ви хто?
На, на підставі чого я маю вам пред'являти розпорядження? На підставі чого я маю пред'являти вам розпорядження?
На підставі того, що ти мене зупиняєш зараз, яка частина?
Так ось, будете знати, що розпорядження вам пред'являються, ви будете.
Не треба мені знати, слухай.
Ну то все, як у вас не виходить знімати відео, то в кого виходить?
Все, іди нахуй, блядь.
У вас виходить, що в мене не виходить знімати.
У мене не виходить знімати.
Да, мене.
Я ж тобі, я пояснила до повного ознайомлення.
Ви сідаєте в автомобіль. Коли ви починаєте, я вам пред'являв, ви на відео подивитесь.
До повного ознайомлення.
Ви ознайомились більше, ніж достатньо.
Я не ознайомилась.
Ну то як, ну це ваше питання.
Я не ознайомилась.
Так ось, те, що ви можете казати, що багато раз, що не виходить, не ознайомилися.
В смислі моє... Все, коротше, хорошо.
Відео у вас не вийшло зняти, подивитися, аби вийшло.
Слухай. Я, по... я пояснила ще раз. Посвідчення показуєш?
Так ось, я вже вам пред'являв.
Посвідчення показуєш? Де ти мені пред'являв?
Ну подивитися на відео, яке ви знімали.
Що значить на відео? Ти своє посвідчення показав, колега показав.
Так ось. І я пред'являв.
Ні, ні, ні.
У мене це зафіксовано нагрудник дві камери, не забувайте.
На чому в тебе бодікамери не було? Господи, кому ти що ти трусиш?
Да, була, будете знати мого колеги.
Все, давай, до побачення. Ти нахуй, блядь. Долбойоб, блядь. Починай мені розказувати, що мені робити, дебіл, блядь. Це, це, це що це робиться таке? Посвідчення не пред'являють і розказує мені. Щось починає читати, розказувати. Дебіли, блін. Ходім парой.